Ідея встановити велику кам'яну черепаху належить пані Ользі. Вона обожнює речі, які несуть добро, світло, радість, піднімають настрій оточуючим.
Черепаха – это тотем нашего предприятия.
Черепаха – це тотем нашого підприємства. Розмірена тварина, дуже розумна, живе довго та нікуди не спішить. Відпочивала минулого року у Східниці, побачила там схожу кам'яну черепаху.
Тоді ж відшукала й автора черепахи. Ним виявився Микола Мазур, митець Чернігова, який зо два десятки років працював на Львівщині.
Спочатку це були ескізи, розроблені мною, потім це е, переросло в макети. Вся черепаха була виготовлена в майстерні в мене тут в Чернігові. Після цього службою САТ, службою доставки, переправлена до Запоріжжя. Умілий будівельник пан Константин зумів втілити вже її як локацію, встановити і зробити п'єдестал, оформити каменем, оздобити.
З Чернігова до Запоріжжя черепаху доправили частинами, а вже на місці майстер збирав її у єдину скульптуру. Тут же самі розробили та монтували постамент, на якому розмістили черепаху. Пан Костянтин каже, фізично працювати було нескладно, важче морально.
Я одного разу проснувся утром в поту, тому що мені приснилась черепаха, який злажую оцей животик, делаю, а він у мене не виходить. Ну, а потім все вийшло. Сама черепаха, вона, наскільки я поняв, пенопласт, обклеєна, ну, от, воно, звук, обкле... е, з арматурою, е, сітка металева, сітка штукатурна і клей. І от вона відділена, то есть, якби тут шар е, штукатурки, скажімо так.
Камені, на яких пригрілася черепаха, купували у будівельному магазині. Майстер каже, вони на віки.
Запчастини, точно помню, чотириста вісімдесят два кілограма. А якщо вся, ну, з бетоном, що внутрі, ну, то не півтори, мабуть.
Замовниця скульптури пані Ольга впевнена, черепасі нудьгувати не дадуть. Колись в неї обов'язково з'явиться велика родина.
Будем украшать.
Будемо прикрашати все навколо нас, робити чистіше, краще, гарніше, сильніше та багатше.
Ірина Чернова, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.